Добрий вечір, друзі! З вами Лариса Шумейко, практикуючий психотерапевт або психотерапевтка по новим правилам нашої української мови в методі позитивна психотерапія та психосоматологиня. Сьогодні я хотіла би з вами, до речі, сьогодні 30 листопада 2022 року, і я записую це відео за допомогою, от зараз, щоб нічого не зрушити, за допомогою пауербанків. От така от, да, ситуація. Хоча світло в нас наразі зараз є. От трошечки маленький відступ від теми. Так от, ви бачите в моїх руках модель балансу, і зараз я розкажу, чому модель балансу в методі позитивна психотерапія. І зараз я розкажу, для чого вона тут наразі зображена. От, хочу поговорити з вами про психологічну стресостійкість і як у цьому нам може допомогти наше тіло, наша фізика. Я завжди говорю клієнтам, да, про це, що фізика допомагає психіці, мається на увазі саме фізичне тіло наше, да, ось на те, що ми маємо, в якому ми живемо, проживаємо це життя. От, і відповідно навпаки, якщо ми психологічно стресостійкі, це допомагає нашому тілу, так, проживати стрес, тобто одне з одним взаємодіє. Так от, <clears throat> я про це вже говорила в інших моїх відео, так, як виводити стреси і таке інше. От. І наразі сьогодні хочу поговорити, як можна собі допомогти. Так? По-перше, ви собі можете задати запитання, де зараз я відчуваю стрес, чи то в емоціях, так, і яка це саме емоція, дати їй час, ці емоції там на проживання, ну, це одна окрема велика тема, я буду на них періодично вертатися до них, повертатися. Чи це в тілі ми обов'язково цей стрес проживаємо, але як саме ви його проживаєте, як взагалі вам властиво проживати стрес саме в тілі? Чи ви, скажімо, менше починаєте їсти, чи навпаки більше, чи вам хочеться спати, чи вам хочеться плакати. Ось такі, да, фізичні відчуття. І як ви можете саме це, продумайте, будь ласка, собі, скажімо, на користь повернути. Так? Як ви це можете зробити свідомо, як ви можете виділити, зараз <laughs> мене вже, скажімо, заносить, я відчуваю, заносить на запитання, такі терапевтичні запитання, скажімо, скільки часу ви можете собі приділити, от задайте собі їх, скільки часу ви можете собі приділити для проживання конкретної емоції, для проживання свого фізичного стану, так, от то, що я назвала перед цим, саме через тіло. Так? <clears throat> Якщо це через діяльність у вас йде проживання, наприклад, втеча від якогось виду діяльності, чи навпаки втеча в роботу. Як ви це робите? Як ви це зробите так, щоб це було, скажімо, в балансі для вас, так?
Продумайте, будь ласка. Ну і, відповідно, сенси – це наша така духовна складова, тобто, що я відчуваю, да, у сфері духовності, це майбутнє, так, що я відчуваю про своє майбутнє, навіть яке буде через одну хвилину. Тобто, який сенс, да, у цьому, що я проживаю. Так от, <clears throat> що стосується саме фізичного проживання, от якщо спинитися, ну, я би тут зупинилась, скажімо, на свідомому виконанні, ну, скажімо, не просто гімнастики, не просто зарядки ранкової, так, а, наприклад, от прислухатись, да, до свого стану фізичного, що ви можете зараз для себе зробити. Якщо це буде одне присідання в день, але щодня, прекрасно, обов'язково себе треба похвалити, прям захвалити себе за це треба, якийсь подарунок собі за це пообіцяти. Або якщо найбільше, що ви можете зробити, це просто покліпати віями, це теж прекрасно. Головне це робити свідомо і регулярно. І підтримувати себе психологічно, так, підтримувати за те, що ви це зробили все ж таки. Тобто найбільше, що ви можете в цей момент зробити, що ви це зробили. І таким чином ви будете напрацьовувати той корисний дофамін, так, ту нагороду, ну і, можливо, і бажано собі щось, наприклад, пообіцяти за таке виконання дій, да, за фізичні ці навантаження. Це вже ви будете вибирати самі, так, що ви собі пообіцяєте, яку нагороду. От. Це вам дасть той дофамін, да, ту нагороду для вашого мозку, що ви це змогли, ви це зробили, ви молодець, ви окей для самого себе в першу чергу. І поступово, крок за кроком, напрацюється, да, тобто вирівняється цей стан, тобто фізика буде допомагати вашому психологічному стану подолати стрес і проживати стрес. Я це говорю, до речі, саме із власного досвіду, повірте. Я знаю, що таке от не мати взагалі ніяких фізичних сил, так, от, просто от, максимум, що зробити, це покліпати очима, так, от покліпати віями, от, чи поворушити руками, наприклад. Були в мене різні стани в моєму житті. Тому я, скажімо так, призиваю російськомовне слово, так, просто прошу вас, прошу ставитися до себе, до свого здоров'я з любов'ю, з турботою, приділяти хоча б мінімально можливий час для цього, і все буде добре, все буде Україна. Дякую вам за увагу. З вами була Лариса Шумейко і до нових зустрічей.